Друзі, всім привіт! Ну, а зараз рубрика "Комбайн. Жнива". Я думаю, у нас будуть недільки через дві. Недільки через дві. Комбайн вже готовиться дуже давно. Потихеньку біля нього лазим. Так, на даному етапі зараз ми розібрали вентилятор. Тут всі нові подшипнички, все поробили, щоб нічого не болталось. Зараз будемо ставити, щоб, не дай Бог, оті подшипнички, які чуть болтались, не вийшли нам що? Печально радіатором. <laughs> Так що
Сам заумно зробив.
не вискочив би він? А, зря ми, коротше, кіпіш підняли.
Зря воно б розбило, він би просто міг би гойдатися і достати.
Ну, коротше, вовремя туди полізли і зробили.
Не вилетить.
Так, що у нас ще по зроблених роботах? Новенький ремішок купили. Запчасті де ми беремо? Звісно, що в Агродрузі. Вообще, так нравится заказувати. Ну, бомба. Вибір чудесний. Що не сказав, усе кажуть, підказують. Зараз покажу, що ми ще набрали, що ми будемо ставити. Так, що в нас тут зараз? Через. От тут, може, покажу. Наклонка повністю вся перебрана, новий транспортер, нові шестерні. Та ну, коротше, повністю все від'їжджали, знімали наклонку, все перебирали. Тобто наклонка в нас, можна сказати, вся вже новесенька, тут все вже перебрано. Сьогодні, я думаю, що ми будемо витягувати косу. Треба поміняти усі сегменти. Зараз покажу, які замовили. Поставити треба буде вентилятор. Ну, коротше, потихеньку роботи йдуть. Проводимо і проводимо. Так, що ми маємо ще з обновочок на комбайн? Купили новеньке колесо. Те було отак потріскане. Ну, коротше, опасно на ньому було їздити. Ярослав Миколайович щось тут ще по салону займається. Так, поставив отаке дзеркало, вивів камеру на мотор. Ну, коротше, там десь он щось колонки, щось все в проводах, все розкидано, щось тут підключа, щось робить. Хоча не кожен день я біля Ярика на даний момент. Знімали шнек.
У вигрузній трубі. Опа. Отут, ось як видно, наварювали повністю шнек. Нові почіпнички, все зібрали. Тобто, щоб і вигрузка була швидша і все. Так, тут на даний момент теж займаємося. Вже підношений чи вал, чи оцей шків. Коротше, чуть-чуть люфтить, теж будемо наварювати, точить, підганять, ставити ремень, щоб тут не люфтило нічого. Це все діло теж будемо зараз убирати. Скаут жде роботи, поки нема, сіно згріб і відпочиває. Так ми починаємо з чого, Ярик? З вентилятора зараз ставимо, а потім косу, да? А де той ящик, що це? Що за... А це були що, транспортери в тебе? Чи що то було?
Ціпки.
А, цепки? Так, отака ось нам прийшла ще посилочка. Цей новенький взяли. Потім отаких заказали новеньких. 10 штучок підкинем. Отакий. Ще заказали маятничок у нас. Різьби отут немає. Гайки з тої сторони ставили. Неудобно. Будемо новенький ставити. Новенька п'ятка на заказ. На запас, вірній. <clears throat> Ну, ми її поставимо, а та, що стоїть, поставимо на запас на ту косу. Так, салінблоки. Такі салінблоки ще будемо підкидати. Новенькі пальці на шнек заказали. Ці штучки. Ну, коротше, салінблоки. Що ми маємо? Ми маємо такі сегменти. Тут мелкий зубчик, крупний, Ярик?
Середній.
Середній. Так, отакі будемо ставити сегменти. Пакувати. <clears throat>
А ну дай. Проти цих.
Ну да.
Цей крупніший.
Той крупніший, цей тут менший трошки. І не мелкий, і не цей.
А це ще мельчий.
Така золота якась серединка, бачиш?
Це кейс.
Ну, так. Ремішки побрали там на генератор, на. Ну, коротше, на все. Все новеньке. Бомба. Бомба. Запчасті всі є. Коротше, ящик невеликий, а ціни крепкі. Так. Що ще хотів вам сказати, розказати? Наче стільки планів було розказати і включив камеру і позабував усе. Бо сегменти, звісно, вже їм тут ай-яй-яй. Ну, вони й одробили добре. А, ще цей. Шланги. Зараз покажу. Попакували новенькі шланги. Пакували їх в Пирятині. Кому потрібно, контакти оставлю, пишіть. Хто не цей, в Пирятині на першій автостанції, на автовокзалі. Є компанія, яка займається. Є в мене в відосах, я показував. Шланги любі роблять. Любі є концовики, любі шланги товщина. Тобто шланги були вже отакі, в такому стані, потріскані, порепані за года. Ці теж шланги є нові, попаковані вже. Все переставити тільки треба. Вчора все поробив, вчора, позавчора. Заказав, все зробили. Супер. Ну, а зараз лізе. Що?
А ну притягни цей, включи компресор. Я зараз поки
А, видуть цього радіатора, поки дифузора нема. Хорошо. <clears throat> Так, у нас лежить запасна коса. Вся зроблена, тільки відкрутив, якщо репнуло чи що-небудь случилось, перекинули. Ну і ту косу ми витягнемо, бо там беушні сегменти вже стоять. Ну, коротше, в процесі роботи міняли. Заберемо і запасну косу на нових сегментах, щоб все було чітко. Так. Тягну шлангу, видимаємо зараз компресор. Ну і ставимо вентилятор. Буду періодично включати, показувати, що ми крутимо, що ми робимо. Комбайн, в принципі, вже майже готовий. До роботи. Шеф, спускайся! Ти бачиш? А ти наверху, злазь. Пийнем кавуньки. Я тобі бачиш стаканчики по спецзаказу, ті, що те проводку їдять. Так я ти доп'єш каву, поняв, помнеш і викинеш його. <laughs>
Це від Бог милував.
Бог милував, не сожрали. То в тому году, да, у нас був кураж.
Да.
Була біда.
Дінка, тобі кофе нема.
Тобі набігло води.
Ось що такоїться, ось що такоїться. Так, зараз п'ємо каву, працюємо. Так, витягли косу. Так, чуть-чуть уже тут є не той, що нам треба люфт, ну але на запас вона нам ще походить. Вона не критична. Ну, лучше зразу на новенькому собрати, щоб потім що, не заглядати. Тільки працювати зараз. Прикрутимо п'ятку. Зробимо. А потім потихеньку будемо ряд міняти. Все новеньке, ще це соберемо. Поміняємо там пальці деякі. Ті, що побрали нові, підготовимо. Такі вже побиті. Не годяться. А ячмінь, пшеничка, треба, щоб косило добре. Так, ще зразу змастим.
Щось він не хоче промазати.
Не туди щось.
Угу. Шприца треба купити нового, це він ніхера не хоче давити.
Та йде.
Ні.
Я тобі кажу, що качає у мене.
Ото він кача, наче кача, він не продавить.
Ну так тут, значить, шприцу.
Да.
Пьост.
Да.
Чи?
Ні, не продавить. Він ото наче кача, він між себе пропускав.
Ну, чи після обід привезу свій.
Треба заказати, купити вже. Я це вже прошлого замічав, що він. А так наче качав.
А так ти думаєш, ти качаєш, прошприцював, да?
Да.
<laughs> Воно балалайка. Ні, не кача.
Не качав.
Потім, значить, себе це скручуємо, а потім його промажемо. Я на обід з'їжджу, візьму тоді шприца.
Не хоче.
Це якась вообще я не пойму, що це за фігня.
Що?
Даже нема на то, щоб пильник надівався. Ну, оця фігня. Де та п'ятка?
Вон лежить на каністрі.
Бач, тут пильник запресований. І кольце надіте. А це що, буде швидко умирати?
Коротше, удешевляють з кожним разом, да?
Ну да. Треба сюди хоч солідолу буде накласти. Щоб менше пилюки не попадало. Удешевляють з кожним разом. Такі бабки.
Гроші беруть, а нормально робити не хочуть. Мінус. Мінус. Так, ну що, більшу половину коси ми вже набрали. Ще ту сторону. Зараз ці закручуємо і далі йдемо. Та ти що, все нове. А це гратиме прям. Бомба, Яри. Казав дід Коля твій, да? Що ви міняєте, каже. Вони ще коситимуть і коситимуть, звісно. <laughs> Ці якраз і коситимуть, да? Ось глянь який. О, ці пенсіонери, їм аби не вкладати ні в чого, да?
Ну да.
Та і так сойдет.
Гризли ще.
Та скубли б. Які б скубли, які б міняли б на ходу. Давай, крутим. Закрутим, тоді будемо курити. Що ти кажеш? Та одною рукою будеш придержувати, воно ж не випадатиме.
Так я на твою сторону я поставив, бач на твою.
Ну, звісно, бачу наклон.
І ріж. Я думав, його пьост. А він став. Йо-моє, так це ж та пістолет.
З собою, брат, на поле, що?
Я ще ящик не зварив.
Холодильник.
Що що?
Тоже холодильник прикрутить, щоб було куди складати. Так треба. Ловкий. Треба імпо. Ух ти, вона якась зализана.
Ось о, візьми.
Тут теж галіма.
Ну візьми там, значить. Пес! Дінка! Джесі! Чи як тебе?
Дінка.
Дінка! От тобі хорошо.
Ай,
Лежиш собі.
Так хорош ти їх так довго
А цей, щоб ти на полі ябався. Ой.
Ти так не знущайся мене. Бо Ілюха пішов на нанотехнологію. А мені то. Ну я думаю,
А?
На зернових я не буду їм їбатися.
Мучитись, хорош, бо я прогавив. Швидше за мене.
Спасибо Марії Михайловні.
За пістолет, да?
Да.
Хороший подарок. Це ти їй подарив на день народження?
Да.
От бачите, отак треба, чоловіки, почули?
На 8 березня.
Хочете собі інструмент, дарите жінці на 8 березня чи на день народження.
О, вже твоя затичка послабла.
А. Так бува. Так, та підожди, хорош, бо я 4 минути кручу.
Затичку змінив.
Людям, може, вже вгарчалося.
Так ми вже почти докрутили, сталося там 10, 5 сегментів чи 6.
Так, Ярослав Миколаївич, скоро ж сівалка приїде нова. Да.
Така толку з того.
Ну, пшеницю будемо сіяти.
Ні, я пшеницю буду сіяти своєю, родною.
Та.
Вже сої трохи вона тут стоїть. Її треба ще ізучати, ну і на пшеницю.
Ізучим. Так. Казав, докрутим, будемо курити, так ти. Коротше.
Ти ж людям уже жався.
Все, будем курити. Та те, що пів коси вже нової, красота.
Да, в людей, бачиш, вже жнива почалися, та сторона.
Ромчик уже змолотив.
Да, Ромчик.
Вони дзвонили мене, що комбайн не молотив. Ох, ви комбайнери, каже, що мені решето відкрити чи закрити.
А, комбайна їм регулював, да? По телефону. У нас ще недільки дві точно.
Ні, ну як 40 пектина, так може подвинеться, а так міта як люди.
Так, розумієш, як саме обідно. От зараз вона наливається, дозріває чітко. Через 3-4 дня.
Зима може проскочить.
А яра опять згорить нахрен. Ну, блін, ну закон подлості і все. Ой, так бува. Ну нічого, як буде, так буде. По-другому не буде. Так, перекур. Так, що ми маємо? Сегменти всі новенькі, все собране. Зараз там поміняємо декілька тих пальців, тримачів. І будемо вставляти косу назад. Так, підкинув новенькі вже ці. Коротше, я 10 штук поміняв, а Ярик до сих пор одну крутить.
Я вже другий раз її прикрутив.
Ну, другий раз, але до сих пор її одну.
Ну, так треба ж вміти. Те, що не делається, делається к лучшему.
Да, в нас перед цим трошки ця п'ятка крайня, на тройна ця. Не така стояла, де вона?
Да, там аж.
А вона репнула, да? Нема. Ну, вона ж теж була з таким третім носиком, а треба, щоб була з тупим.
Ні, ну у нас перша була така й похожа.
Ну.
Тільки з гострим носиком.
А другу ми взяли ж обично, ми ще ж одрізали тут. Повню гралися. Так, ці штучки теж вже. Це вже все поміняли. Зараз ставимо косу назад. Трактор он стоїть, вже набрали водички.
20 пальців побачили.
Яких 20 пальців?
Ну,
Яких?
отакі, я кажу,
Та Ярик, 10 минут роботи.
Косою не 10.
З косою ого. Я лучше відключу два болта, витягну косу і поміняю. <laughs> Чим так мучиться. Не хочу.
Косою не 10.
Скільки у нас штук, ти казав, 20 осталось?
21.
21 ще треба нову, да? І всі будуть нові. Ну нехай. Наберемо Грутека, спитаємо, чи в нього є.
Є.
Є? Так що дзвонить, хай висила. Поки косу не поставили. Він сьогодні відправить, завтра вже будуть.
Там де Пирятин?
Пирятин поїдемо заберемо, в чому проблема. Післязавтра. Косу зараз під жатку покладемо.
Задніх пальців.
Поміняємо остальні, і в тебе буде повністю повен фул. Все новесеньке. Ячмінь боїться, понимаєш, ти тільки під'їжджаєш, він вже колосок витрушує. В бункер прям. Чи в машину.
Молотить не надо.
Нет, конечно, тільки під'їхав, як запустив жатку. Все. <laughs> Капець. Да, там он видно вже ячмінь жовтіє. Ярик, даси покататися на тракторі?
Нічого?
На тракторі.
Нікого.
На скауті.
Дарю.
Дариш?
Да.
Спасибо.
Давай, катай.
Понял, спасибо.
То не моя тема.
<laughs> Ти Джон Діри любиш, да? Все, що красне, то спортивне, що зелене гроші заробляє, да?
Да, а сіра вообще непонятно.
Тарай.
О, це мені нравиться.
Ніде не буде косу тепер прикушувати. Терти.
Наверно.
Ну, навірно, зараз сунем побачимо. Треба ще буде на поле мотнутися, що там наші цей, жуки потікали з пшениці чи ні.
Ми думаємо, що потікав. Ми ж їх лякали.
Ну, злякати то ми їх злякали. Тільки чи здорово, чи.
Германії.
Все серйозно, Ярик. Оригінал.
Ні, це оригінал. Це замінник. Пальці такий, кому надо. 500 гривень штука.
На металолом хочеш здати, да?
Ще як подпадаючи, докошувати будуть нас.
<laughs> Та понятно.
На металолом.
Так. Так, що ми маємо? Коса на місці, все зроблено. Попирскали називається. Вже воно оттуда затягує, оттуда теж. Короче, зашибісь. По пальцях.
Отакий буде.
Ну така як ти хотів.
Не випаде. І не розкрутиться.
Все, договорились, як скажеш.
Так, легкі роботи майже остаються сварочні, то я буду без тебе варити, там таке. Починаємо ще одне.
Ну, ще салінблоки всі поміняти.
Азбука Морзе. Це тут ще нормальна азбука. А от з тої сторони отам азбука Морзе. Достать треба буде удобніше.
О, заржавів.
Бува. Бува. Так, ну що, в принципі, на цьому відос завершуємо. Салінблоки будуть в наступній серії, а може і не будуть. Коротше, побачимо. Буде настрій на зйомку чи ні. Кому сподобалось, палець вверх, підписка, комент. Пока-пока.